Як перевірити, чи пройшло підтвердження візиту успішно? Повідомлення про те, що мій запис підтверджено, на електронну пошту я не отримала. А хотілося б. Тому давайте шукати підтвердження в самому електронному кабінеті. По-перше, заходимо в розділ «Задачі». Якщо там пусто, немає задачі підтвердити візит, то чудово! Після підтвердження моя задача зібрала речі і переїхала в архів моїх задач. Порада. Зробіть фото або скриншот цього екрану. По-друге, коли минуло тридцять годин на підтвердження, знову заходимо на портал eКонсул в розділ «Запис на візит». Мої візити. Якщо там є ваш візит, він активний, то робимо висновок, що підтвердження пройшло успішно. Якщо ж ви підтвердили візит вчасно, але з невідомих причин активного запису в розділі «Запис на візит» немає, тоді для вирішення проблеми зверніться, будь ласка, до консульського відділу, опишіть ситуацію та додайте доказ успішного підтвердження візиту. Якщо ви підтвердили візит помилково або змінились обставини і хочете скасувати візит, то
Як скасувати запис на порталі, буде у цьому відео. Дякую, що були зі мною!